Барбосик, іди сюди, іди сюди. Барбосик, сидіти, сидіти. Молодець. Молодець. Боже, мій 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 собака. Мій, мій собака. Ой, боже, мій собака. Ну, давай мій мій зробимо. Мій мій. мій, мій. Хороший мій. Ну, мій мій. Мій. Мій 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 золотий. Міні, мій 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 мій. Мі, мі. Так. Собака моя. Добре, барбосик, молодець, молодець. Молодець. Ну, сідай, сідай, барбосик. Сідай, сідай. Мій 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 хороший. Мій хороший, сідай, барбосичок, сідай, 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 мій хорошенький, сідай. Молодець, молодець. Лапки, лапки сюди, лапки, сюди лапки, молодець, молодець, молодець. розумний. Аномій, куди мій? мі мій-мій мій, давай, ходи до мене. мій ну. Ми мі мій мій. Мій мій, мій мій мі Де лапки ставимо? Так, мій мі мій мі. мій хороший. Мій собака, мій розумний. Молодець. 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 Сідай, сідай, хороший тим. Молодець, сідай, сидіти, Босічка. Барбосик, сидіти, сидіти, молодець. Лапку, молодець. Другу. Другу. Молодець. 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 Хороший. Лежати Барбосик, лежати. Лежати, молодець, молодець. Стояти, стояти молодець, молодець. Супер пес. Супер пес. Молодець.